Ласкаве небо над плесом річки, ранковий шелест хвиль, намисто гнучких верб на березі. Така наша Синиця. Синиця – ріка нашого краю, ріка нашої долі, ріка нашої любові. Але придивись уважно, перед людиною вона покірна, вразлива, беззахисна та чекає твоєї допомоги. Скляні та пластикові пляшки, поліетиленові пакети, побутове сміття, залишки їжі та згарища від багать – такі на даний час є синицівські береги. Люди, схаменіться, що ви робите? Береги водойми перетворили в смітник. Яке то диво дивне, влітку річка, краса безмежна, в вербах береги, прозора й тепла, лагідна водичка, і стільки в цьому радості й снаги. Річки – це наші водні артерії, вода – це наше життя, а річка має бути чистою.